Так, всім привіт! Тут по погоді у нас в кінці лютого, початку березня випало два дуже гарних теплих дні, тому я вирішив приїхати на свою діляночку і щось трішки поробити. Довго роздумував, що робити. Зараз такий час невизначеності в країні. Тому я вирішив нічого не розбирати в будівлі. Ось вона, до речі, за мною. Нічого не розбирати, не перероблювати і сильно фінансово не вкладатися, поки не стане зрозуміло, що буде далі взагалі. Тому я вирішив маленькими силами, невеликими фінансами потрішки добудовувати те, що є, щоб, якщо що, не було сильно обідно <clears throat> за те, що вложив великі кошти, великі сили і нічого не отримав. Тому буду потрішки щось будувати, щось робити, прибирати і показувати, періодично виставляти це вам. Тому план дій такий: трішки поприбирати, тому що тут все позаростало, і почати заливати, зараз я покажу навіть кути будинка, тому що тут ось такий план люди почали будувати, якщо видно. Стіни підходять до угла, а в углу повинен бути як залитий бетон для жорсткості. Так. Але тут поки що просто армування йде і нічого немає. І я буду потрішки купувати цемент, пісок, відсів, тут все є. І потрішки буду заливати це.
Нарешті я завершив будівництво стін першого етапу свого будинку. І чому нарешті? Тому що ті, хто давно дивляться мій канал, знають, що я являюсь прихильником будівництва по каркасній технології. Я з цією технологією працював, я знаю і всі плюси і мінуси, і вважаю, що на даний час це найоптимальніша технологія будівництва. І, звичайно, свій будинок я планував будувати також по каркасній технології в стилі Барнхаус.
Також відсилкою до інших моїх відео. Але придбавши свою ділянку землі, на неї вже минулі власники почали будувати будинок, звели фундамент і почали зводити стіни з газобетону. І я, в принципі, дуже довго вагався, що робити, чи просто їх знести і збудувати заново каркасний будинок на цьому фундаменті, чи продовжити далі зводити стіни з газобетоном. І чомусь я, в принципі, вирішив добудовувати, адже стіни були десь наполовину зведені, я думаю, в принципі, чому пропадати, скажімо так, добру, і добудую з газобетона, а іншу частину будинку, яку я далі планую будувати, буду вже з каркасного. І це, я думаю, була моя найбільша помилка, тому що, по-перше, я не люблю газобетон. З ним прям мені неприємно працювати. Не в принципі газобетон, а взагалі бетонні суміші, це все. Мені краще працювати з деревом, з такими матеріалами плитними, а не з ростворами, з бетонами і з тим таким. По-друге, те, як його почали будувати. Я не розумію чому, але він чомусь збудований з різних блоків. Можливо, там економили, можливо, ще щось, але весь блок різного розміру. І це прям головна біль, тому що коли я почав далі зводити, це просто години часу з підрізанням кожного блоку, підбиранням розмірів, виведення якоїсь лінії. І це зайняло дуже багато сил, енергії, що такий будинок, в принципі, невеликий, там майже 40 квадратів, можна звести стіни з газобетону там за декілька днів, а я потратив там тиждень часу, можливо, навіть трішки більше. Тому що я кожен блок підрізав, підкладав, вирівнював і таке все інше. Друге, це те, якщо видно на задньому фоні, бетонні угли, з іншої сторони так само, посередині. Це будинок спочатку почали будувати не суцільним закритим контуром, а з вставками з моноліта, металобетону. І вони не були залиті, були просто вставлена арматура, залита в фундамент, і все. І для того, щоб оці угли всі позаливати, посередині там колони, я також потратив дуже багато часу, адже на ділянці ще немає електрики, немає там бетономішалки, всього такого. Я це все колотив вручну, і це зайняло дуже багато часу, десь приблизно майже 10 днів, щоб це все заливати. Звичайно, можна швидше, але я працював поміж роботою, поміж своїми основними задачами, і там по 5-6 годин на день приїжджав, щось робив, і це зайняло, в принципі, дуже багато часу. Якби повернути час назад, я б, мабуть, все ж таки розібрав би це все і далі збудував би каркасний. Але ми що маємо, то маємо. Там пройшло декілька місяців періодичної моєї роботи, і, в принципі, стіни будинку готові. Вже залитий зверху армопояс.
Залиті всі перемички і все таке інше. По суті, да, наступний етап це буде криша. Криша тут буде доволі проста, адже будинок я планую будувати в мінімалістичному стилі, і тому криша буде односкатна, вона не важка. Тим більше я знаю, як її робити, вже був у мене досвід в житті, і я думаю, з тим ніяких питань не буде. Так, ось такий, що видно, у мене будиночок, це передній, скажімо так, фасад. Це далі, там я добудовував. І от про що я говорив, що видно, оце отак його будували. Це, в принципі, не я робив цю стіну. Ось так вона не супер зроблена з разного блоку, і це прям така головна моя біль була цього проекту, цієї роботи. Але я думаю, в принципі, нічого страшного, стіни завершені, далі буде криша, потім це все буде утепленням вирівнюватися, закриватися. Я вставлю доволі товстий слой утеплення і, в принципі, це все перекриє, це все нівелює. Тому далі буде нарізка в режимі таймлапс, як я це все будував, і приємного перегляду.